Номер сто сімдесят один. У саду зібрали тридцять шість кілограмів смородини, малини у три рази менше, ніж смородини, агрусу у п'ять разів більше, ніж малини. На скільки кілограмів більше зібрали агрусу, ніж смородини? Смородини тридцять шість кілограмів. Малини невідомо кілограмів у три рази менше, ніж смородини. І агрус невідомо кілограмів у п'ять разів більше, ніж малини. Порівняти треба агрус зі смородиною на невідомо кілограм більше. Перша дія. Якщо смородини тридцять шість кілограмів, а малини у три рази менше, то ми можемо знайти, скільки малини. тридцять шість поділити на три. Так, у частці буде дві цифри, тому що перше неповне ділене три, далі знесемо ще шість. три ділимо на три, це буде один. один помножити на три – три, три мінус три – нуль. Зносимо шість. шість поділити на три буде два. два помножити на три – шість. шість мінус шість – нуль. дванадцять кілограмів. Це ми знайшли малину. Друга дія. Малини дванадцять кілограмів, а агруса у п'ять разів більше. Значить, ми дванадцять множимо на п'ять. два на п'ять – десять, нуль пишемо один, запам'ятовуємо, один на п'ять – п'ять і один – шість, шістдесят кілограмів. Це в нас агрус. І третя дія. Порівняти агрус зі смородиною. Смородини тридцять шість кілограмів, агрус шістдесят. Нам невідомо кілограмів більше. Значить, шістдесят мінус тридцять шість дорівнює двадцять чотири кілограми. Вираз тридцять шість поділити на три, помножити на п'ять і мінус тридцять шість. Дужки можна не ставити, всі дії по порядку. Кілограми. Відповідь.
На скільки кілограмів більше зібрали агрусу, ніж смородини? На двадцять чотири кілограми більше зібрали агрусу, ніж смородини. Молодці! Задачку вирішили.